Так, колектив, всім привіт. Початок відео знімаю вже в кінці, <laughs> після того, як все зробив. Фух, покажу вам, да? Мокро, капець. Наліпило. Ось тут назбирало цієї гірчиці. Так, колектив, всім привіт. Початок відео знімаю вже в кінці, <laughs> після того, як все зробив. Ось, але так щось не привітався з вами, тому розкажу коротенько, що буде в цьому відео. Буду фрезувати ділянку під часник і цибулю. Ось, тому так, мотоблока дістану, у мене Форте, дев'ять кінських сил, дизель, повітряне охолодження. Е, вже не думав я його діставати в цьому році, ну але оранку я вам показував, ви бачили, я спробував граблями, воно не розгрібається, борінкою такою маленькою, воно нічого не дає, тому був змушений е, діставати мотоблока. Ось ним також якби нелегко, воно мокро, забиває, налипає, ну але хоч порозбивало ось ті грудки, тому що оранка то добра, на зиму, ну, взагалі клас. Ось, але під градку, ну, мокро і воно гливке, все таке, як, коротше, побачите у відео, що воно вийшло з того, тому кому цікава така тема, мотоблок, як перевзував з коліс на фрези, там також я знімав, показував. Ось, і сама фри... саме фрезування. Тому така діляночка тут невеличка, я не знаю. Я то зробив з запасом, мені стільки не потрібно, але того року зробив менше, то розробляв руками. <laughs> Ну, того року було легше, а цього року руками взагалі не йде. Тому цей рік зробив з запасом. Ось тому дивіться, всім приємного перегляду. Я думаю, там буде видно і зрозуміло. Ось тому я попрацював. Йду відпочивати, відхекуватись, тому що стомився, поки перезув назад, на фрези, потім на колеса, поки тут походив, обшкрабав, обчистив це все. Ну, коротше. Тому ви дивіться. Ну, а я всім дякую за перегляд. Пока.
Фух, покажу вам, да? Мокро, капець. Наліпило. Ось тут назбирало цієї гірчиці. Ну, але ось такий, хоч який-небудь результат, бо я спробував звичайною ручною бурінкою, то взагалі нічого. Ось. А це хоч, хоч на градку похоже. Тому, ну, мокро, це вже взагалі нереально. Зараз покажу, яке було, щось я не показав. Ну, я думаю, там і видно було спочатку. Ось такі були брили, взагалі не розбивалися. Ну, а ось так. Зараз різниця, як то кажуть, є. Тепер можна хоч щось тут, якусь цю цибулю пробувати тикати. Тепер треба це все діло повідчищати, повідшкрабувати. Ще щось було зачепилося, я так і не поняв, що. Об це вдарилося, тріснуло, щось відлетіло. Чи це щось з землі підхопив, чи це може який ніж. Бог його зна, не знаю, обчистю. Подивлюсь, чи всі ножі цілі. Тому ось така робота. Важко, мокро. Цибуля, яку будемо зараз пробувати садити. Що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім сортів. Забув добриво розкидати, га? Купив добриво ось таке. І перед фрезеровкою забув розкидати. Буду розкидати вже, <clears throat> як радки зробляться. Цибуля розкладеться і потім поверху розсію. Ну а що робити? І часник. Ось свого. Натеребили трохи. Це такі у нас сорти. Кожна ця в'язочка по чотириста грам. Замовляв на магазині, інтернет-магазині «Ваша грядка».
Так, рію ось таким плужком на держакові. Колись я його вже показував, то хоч не дуже важко. Ну але мокро, я не знаю, ми ще в таке болото не, не садили цибулю, тому не знаю, як це я його маю загортати. Коротше, ну але вже як є. Тому я пору, тільки не срачку. <laughs> Працюємо, одним словом. Так, на такому етапі тут ще три пакетики залишилось і часник. Зараз добре ось тут вже де потикали. Розкидаю, розкидаю і як буду загортати граблями, та й воно й пригорнеться. Ну а що як забув, то що ти зробиш? Перед фрезуванням потрібно було, я забув. Ну така вже градочка також якби. Ось так порозкидав. Видно, видно. Ось таке воно там різнокольорове, якесь і біле, і коричневе, і жовте. Якась суміш, коротше. Ну, ось так пригорну, та й буде норм. Якраз те досадимо, остальне дорозкидаю. І на цьому усе. Так, ну і фініш. Все, ось така вийшла грядочка. Ось кілочки, як межі. О. Загорнув, навіть ніде не видно цього добрива. Та не де там лежить. То я думаю, нормально. Так що вже й темніє, добре хоч до темна впоралися.
Так, коротше, підсумуємо. Штука класна, але короткий речах. Треба довшу трубку якусь знайти, щоб, ну, надівати одну на другу, щоб був довший речах. І потрібно, ну, ось так, якусь площу рівну. Тут в мене було трішки нерівно, то як знімав колеса, то я підкладав там дощечку, щоб вирівняти, бо переважило на одну сторону. Ось такий кусок бордюра якогось підкладав, щоб була опора. Ось, ну, коротше, площу рівну треба, то можна. Е, з е, коліс на фрези якби легше, да, піднімати його, а коли вже він стоїть на фрезах низько, ну важко. Важко, але ось таке навіть я <laughs> знайшов від старого насоса. Немає якоїсь трубки такої, треба купити кусок труби, щоб находила на ту. То ось так трішки збільшив плече і, і підняв, бо з цим коротким не можу, воно ще поналіплювало. Зараз я ще його, до речі, по одній секції був познімав. Щось я не, не захотів, тому що і так важко. По одній секції був зняв, залишилось було по чотири. Зліва і, і справа. Зараз я їх обшкребу. Тут обдивився, ніби нічого порваного нема. Що то було, кляцнуло, десь щось з землі, видно, підняло і просто зачепило ось тут об цю железяку і, ну, коцнуло. Чи якусь дровинячку, чи якогось камінчика, не знаю. Тому, хух, нелегко. Так я не хотів і не думав, що я вже буду цього коня якби в цьому році виводити. Вже він в мене був на консервації. Картоплю як викопав ним, так поставив і все. Ну, але ось таку градку треба було зробити. Ось така робота, мокрий, впрів, хочете покажу себе. О, бачите, що робиться? Тече, як все одно, що з сауни вийшов. Фух. Тому парую. <laughs> Коротше, не змерз ні грама.
Тому таке відео, не знаю, що я там назнімав. Що хотів саме зняти, то це, ну, як ставити, знімати колеса, ставити фрези і навпаки. Ось, то я думаю, там видно було, показав. Ну і сам процес там я побігав, я думаю, також було видно, як воно получалось. Тому ви оцінюйте, пишіть, ну а я чистю ці всі фрези, заносю його назад, закатую і все, до, до весни, до літа хай відпочиває. І я теж від нього, тому всім до побачення, всім дякую, до нових відео.